Привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні суботу. У нас на дворі трохи захмарилося, хоча дуже тепло, десь 25 градусів є. Так тепленько, але захмарилося і починають падати перші крапельки дощу. Ну, знаєте, як то кажуть, і дощу треба, бо така суш страшне. Добре, що в нас? Ми виїхали трохи в місто. Треба купити такі граблі, знаєте, такі граблі для саду. Бо в нас є, але такі тяжкі, замашні, мається на увазі, такі ще радянські. А то треба купити такі легенькі грабельки. І вапна треба мені купити, хочу в козів побілити. І хочу що? Трошки продуктів треба купити. Ну, коротше, починаємо ранок з покупок. Спочатку все купимо, підемо, <laughs> завеземо додому, тоді будемо робити. Бо роботи також хоч відбавляй. Стільки треба всього зробити сьогодні. Субота. Субота завжди була важка і буде. Тому нічого дивного. Наразі йдемо скупимося, що нам треба, а тоді все по порядку, все помаленьку, все будемо робити. Ми вже повернулися. Купили, покажи. Такі грабельки, вони розложуються взагалі. Такі робляться маленькі, о, такі великі. Купили вапна і прищепок. То, що треба. Все для господарства. А я тут маю ще всякі продукти, зараз покажу. Що я сьогодні купила? Купила крилів трохи, фаршу, філе куряче, томатна паста. Взяла якийсь такий соус французький з гірчицею, що його ніколи не брала, попробую. Кусочок сиру, хлібчик різаний, капуста, тут огірки, помідорки набрала. По 78 в АТБ в нас вже помідори. Огірки щось не зауважила. Морозиво на акції, кілограм 114. Листкове тісто. Я взагалі-то беру від Левади, друзі. Від Левади, від Рудя і від Ліму. А це своя лінія. Не знаю, попробую, але інакшого не було в АТБ. І Ріо водичку взяла Артуру, бо щось шлунок болить. Ось так. Ніби небагато, трошки, трошки взяла. В магазин їздили, скупилися, грабельки купили, <laughs> вапно купили. Так що можна приступати до роботи. Бо роботи багато і треба всього встигнути до дощу. Після обіду має бути дощ. Тому приступаємо. Вам музика, нам робота, все як завжди. Погнали!
У нас майже все. Я ще дожграбую тут во трошки коло хліва. Чоловік кропить то від трави. То, друзі, у нас вже десь коло пів восьмої, може, восьма доходить. А ми ще працюємо. Хлопці намололи, так багато намололи. Цим козам, курам, всього намололи. А ми, боже, що ми тільки сьогодні не робили? Все. А, до речі, дуже класні грабельки. Такі легенькі. У нас є, але ті такі, знаєте, так як я казала, що такі старі, тяжкі. А ці во бомба. І що? Ми сьогодні так, чоловік все косив такою косілкою. Я косила такою, як я колясочкою кажу, газонокосілкою. А він тим трімером. Так, хлопці мололи. Все мили потім. Коротше, ми сьогодні дуже багато всього зробили. Вообще. Вообще. Але що четверо, то не я одна, ні? Що ми всі четверо стали та й погнали. Та й мах роботи за день зробилося. Ще, каже чоловік, лишиться трійки тої. Ще зараз поїдемо до мами, ще в неї покропимо. Там теж росте. А ми тепер на два хазяйства. Треба і у мами все поробити, і в себе поробити. І треба крутитися, коротше. І то добряче. Добре, зараз, може, він вже докропить, ще сядемо, до мами поїдемося. Так, ми їдемо. Буміка беремо. Бумік, ще мама не бачила його постриженим. Їдеш? А як ж? Ти мусиш всю територію помітити. Пішли. А де папа? Де? Де? Та ж йдемо до хати, пішли. Дри, не можна так дерти, так не можна дерти. Ні. Так не можна, Буміку. Зараз вона відкриє, вона не має так швидко часу. Не сварися, зараз вона відкриє.
Красивий! Оля, хоч мене не знімай.
Ти що сваришся? Каже, ходи, виходь на двір. Ходи. Тому тут во цю всю траву. А ця трава, друзі, я вже скошу. Прийду в понеділок і скошу. А тут треба скропити, тут вигорить. Ми вже вдома. Слава Богу, друзі. День закінчений. Ну, сьогодні ми дуже багато всього зробили. Прям такий, знаєте, був не просто насичений день, а такий гіперактивний, такий гіпернасичений. Стільки всього встигли зробити, це дуже добре. Лишається господарка обійти і все. Можна в душ і можна йти спаточки. Вам всім гарного вечора, доброго, приємного, спокійного, доброї нічки. Па-па, друзі.